О, перший грибочок в цьому сезоні. Відкриття сезону. Це строчок. Їх багато хто не їсть, але ми їмо. І багато хто каже, що це умовно їстівний, але залежить від того, в якому регіоні він росте. От і відкриття сезону ми приїхали на наші місця, де ми грибочки збираємо. Все, перший грибочок є. Як гарно в лісі пташки співають з усіх сторін. А вон і грибуть. А ось іще один красунчик. Отак. Зараз і він піде в копілочку. А це трутовик зимній, зимовий. Це не їстівний. Просто от показую. Він, он, бачите, як. А ну, зараз покажу вам. От. Під шапочкою. А під шапочкою, вон, бачите, трубчатий. Зараз покажу ближче. Отак. Оце не, до речі, є трутовики їстівні, ну це не їстівний. А ось іще грибулечки, строчки. Ось така красота, ще плюс копі. Ось іще один красунчик. О, дуже гарно. Оп, а ото і он теж під деревцем. Ще один якийсь дефектний, звісно. А он ще один під деревом заховався. Отак. Ось ще один красавчик під деревом зваленим. О, раз. Нема там більше. А вон там он є. Он під березкою поваленою. Оп. Отак. Ну, стали он вафельку поїсти. Повертаємо голову, дивимося, а тут. Раз, два, три, вон чотири.
За бревном.
Отут, і ось за бревном ще п'ять. В одному місці сразу. Хоп.
А ось і саркосцифа. Дивіться, яка вона красива. Це теж перші весняні гриби. Саркосцифа, сморчки, строчки. Є теж гриби на деревах ростуть у вигляді уха. Називаються аурикулярія. А тут ось ціла банда строчків. Ось тут, там, в порівнянні руки, да, бачите, здоровий. І з цієї сторони воно. А оце ми знайшли поляну, реально кайф. Це сморчки. Сморчки, хто не знає, пояснюю, дивіться.
Вон ще один бачу.
Зараз я ось покажу. Сморчки в Європі займають друге місце після трюфеля. Вони там настільки дорогущі, що це просто капець. Вони дуже смачнені. Це молоді сморчки. О, а це, звісно, саме, казав чоловік, ми саме центра. Це, каже, саме вкусне, що може бути з грибов, да?
Да.
Делікатесик. Оце зараз ми їх і заберемо. І он ще, і за, і он ще далі.
Так от я бачив.
І он, і ось о.
Ось. І вон там, диви далеко.
Зараз показую. І де ще?
Вон там далеко.
І де, отам, а, і там он маленький, але його погано видно. Оце красота.
И вон еще вижу, шляпка торчит.
О, коротше, оце ми тут приземляємося. Ліс оживає, а ось мурашечки. Ой, я стала у мурашечок, і вони мене обліпили. Строять собі, бачите, мурашник новий. Їх дуже багато, і вони крупні. Їх дуже багато.
О, конечно, они вот возле мене аж ползают.
Ось одразу і сморчок, і строчок рядом. Ось дивіться, покажу, бо і ось строчок, і ось сморчок, і ось сморчок, і он сморчок.
Так, а вот сюда покажи. А вот сюда покажи.
Дивіться, по яких я корчах лажу. Стою під сосною, під зваленою. Висока така, і отак наді мною. Боже, там он береза. Я й не бачила одразу береза. Старався в трутовиках. О. У мене десь під відео минулого року хтось запитував, як відрізнити сморчок від строчка. Ось, дивіться, якраз сьогодні зібрали, да, наглядний приклад, зібрали сьогодні і те, і те.
Наглядний приклад.
Це строчок. Строчка, шапка теж зморщена, як і в сморчка. Але, бачите, шапка, йде вона вшир розходиться. Отак. І він Корінь його майже весь, ніжка майже вся в землі. От я спеціально, ми вирвали повністю, щоб ви побачили. Ніжка майже вся в землі. А сморчок, навпаки, сморчок конусовидний, він на високій ніжці, і шапка в нього теж, це от молодий, і він коли росте, то шапка в нього теж отак витягується. От і все, в принципі, вся різниця. А ось у лісі три берези рядом. І ось дивіться, по кругу повністю прокручено. І сок, бачите, хтось бере. О, повністю по кругу всі березки прокручені. І хтось збирає собі сок. Прокручував, поставив трубочки. Ось із одної поляночки. За 3 минуточки. О, жара. 50 штук за 5 минут, пожалуйста. Можна додому їхати. Но ми ще не поїдемо. Ось яку ми гарну поляну із сон травою знайшли. Її бачите, скільки багато. Дивіться. І там, он, і там, і там. Її дуже багато. Оце так полюбуватися, зупинитися, пофотографувати, познімати відео вам показати. Краса. І там, і ось далі. Дуже-дуже багато. Бачите, яка вона гарна, красива. Сон трава занесена в червону книгу. Ну, у нас в лісі її багато завжди. Ну, стільки багато прям я не бачила ще. От щоб такими прям полянами. А потім.
Ну да, вони обычно кустиком, да?
І он ще, да, вони десь так по чуть-чуть. Потім ось, ну, потім ось, он далі. І десь, і вон там, он далі. Бачите, скільки її багато? І отам, і отам скрізь. Дуже багато. Дивіться, скільки щепок. Я, якщо чесно, спочатку подумала, така бобер, стопудово, а потім думаю, де бобер у лісі, водойома нема. А потім, дивіться, бобер який. Це дятел, гляньте, що він наробив. Оце дятел дає дрозда. Оце, от.
Станет сзади на этот, на пенечек.
Щас. О, повністю всю березу видовбав. То мені таке це інтересно, я завжди задаюсь вопросом, а в нього сотрясіння не буває, коли воно все постійно довбе головою? Він же стукається, стукається. Мене це всю життя мучає вопрос.
3 квітня. Повилазили. Що шипиш? Я тебе не боюсь, ужик. Ужичок виліз уже 3 квітня, попросиналися вже. Красавчик такий. Красавчик. Приїхали додому, виклала все на стіл, показую. Значить, результат сьогоднішнього відкриття сезону тихого полювання. Строчки я не рахувала, а сморчки 86 штук. Отак ось. Удачний отакий сьогодні у нас
Уловчик.
уловчик, да. От, строчок конусовидний. Зараз я їх підварю, потім з цибулечкою і сметаночкою протушу. І пюрешечка, і така вкусняшечка. До речі, коли вони більші розміру, ну вони можуть бути великі, виростають старі, ну, то шляпки фарширують. Ну, мені подобається більше, коли вони з сметанкою, з цибулькою тушені. Ось така красота. Збирайте, хто бачить такі грибочки, збирайте. В Європі вони займають по цінності друге місце після трюфеля.
У нас люди просто не знають.
Да, у нас люди просто не знають, наскільки це класні, корисні гриби.
І смачні.
І смачні. Сморчок конусовидний.